Світло. Майже найважливіший аспект в будуванні сцени. Вже не так приємно, правда? Я б навіть сказав би скучно. Сьогодні ми за ціну вермішелі без м'яса можемо скласти бюджетну установку світла. Або навіть ще краще. За безплатно, накопавши все, що є вдома. Варто розуміти, як поставити всі наші світильники. Перше світло ми ставимо перед собою в протилежній стороні від камери. Це називається малююче. Або ж основне. Другий – контровий. Він виділяє основний об'єкт від заднього фону. І третій – фоновий. Він робить картинку глибшою і вимальовує фон. В ролі світла чудово підходить звичайний світильник, навіть такий, як в мене, три рази склеєний. Просто можна натягнути лист бумаги для матового ефекту світла, щоб не було різкого контрасту. Я не бачу смисла затягувати. Цю інформацію можна швидко розказати, щоб вона запам'яталася назавжди і навіть можна лайк поставити. На цьому все, ви можете послухати музичку і до побачення.